Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 серпня, 531 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих ракетно-дронових атак минулої доби не було, але росіяни балістичними ракетами продовжують обстрілювати міста України. Так вчора дісталося Покровську на Донеччині, де росіяни знищили єдине кафе в місті. Причому, щоб влучити в кафе, їм довелось також знищити п'ятиповерхівку, яка була поруч. Тож росіяни свідомо пішли на знищення житлової будівлі, щоб влучити в кафе. Ну і от зараз відомо про 7 загиблих та більше 70 чоловік травмовані. Ще минулої доби росіяни балістичними ракетами обстрілювали Запоріжжя. Ну а в Одесі та області минула доба пройшла спокійно. І з новин те, що починаючи з цих вихідних, напевне, дозволять офіційно купатися, бо зараз діє заборона. Літо майже скінчилося, можна і дозволити. В сусідньому місті Герою Миколаєві та Миколаївській області минула доба пройшла спокійно, обстрілів ніде не було, навіть в Очакові. І якраз вчора зранку в Очакові СБУ затримала зрадницю, яка намагалась навести удар росіян по Зеленському, коли він відвідував Очаків. Причому працювала вона в місцевій військовій частині. А от сьогодні зранку росіяни здійснили удар по селу Коцуруб поруч з Очаковом, влучили по житловим будинкам. На щастя, без постраждалих. А обстріли Херсонщини, на жаль, не припиняються. Росіяни вчора в місті Херсон влучили по пункту незламності. Там, на жаль, одна людина загинула, ще 13 людей травмовані. Ну і от сьогодні зранку і в Херсоні СБУ затримала колаборанта, який співпрацював з росіянами під час окупації. Причому є свідчення, що і він приймав участь в катуванні людей. Ну а тепер поїде на тюрму. Ще сподіваюсь, СБУ влаштувало йому там теплий прийом, коли зловила його. Як завжди, чекаємо гарних новин і давайте трохи закинемо грошей волонтерам.